Це не плівка, це повноцінна сітка. Ось бачите, це основа. Тут сітка, тут навіть її і не можна, ну, побачити навіть оцю проволоку. А ні, ось до можна побачити на краєчку, все-таки можна. Ось до, тут йде проволока, основа, ось вона в рулоні змотана. Ось так вона в рулончику змотана. Тобто тут іде це повноцінний забор. Щоб ви взяли стовпчики, тільки собі тако тик-тик-тик поставили і натягнули цю сітку. Або на стару сітку десь взяли, натягнули її. Тобто воно повноцінно, ніякої більш сюди основи не треба. Тут, ну дивіться, ось оця проволока, вона повністю обмотана, повністю заклеєна ось оцією штукою. Воно не горюче і, ну, ціна 760 гривень квадратний метр до кінця березня. З квітня місяця ціна підніметься взагалі, буде 840 гривень, тобто дорожчає. Це виробництво Турція, 5 років дається гарантія на вигорання, 10 років гарантія дається на те, що цей дріт, основа, яка там всередині, що вона у вас не поржавіє. Ну і тому ціна якби не з дешевих, да, я не спорю, що це якби не дешево, але воно класний, якісний матеріал, який вам прослужить, буде стояти дуже довго, дуже класно. Ви подивіться на цю красу, яке воно гарнюще. 760 гривень квадратний метр до кінця березня, з квітня місяця 840 гривень. Тобто я вам прорахував, там вийшло скільки у нас 5 5400, да, здається, не пам'ятаю точно. Ну так, ще 80 гривень квадратний метр додати плюс, то це ще більше буде. Так що, ось, будь ласка, до кінця березня ще можете спіти замовити і зекономити нормальну суму грошей.